Сьогодні дев'яте серпня, дві неділі десь нас не було. Тут, ну, майже нічого не змінилось. Опора тільки для томатів впала з однієї сторони, я закріпила, тільки треба буде цей шпагат натягнути. Ось такі в мене ці стойки, мені так подобається для опори. Дивіться, хочу... А, приїхала, хочу цибулю. Тут в мене невеликий шматочок ділянки, треба буде вибрати, бо дощі, боюсь, що згниє. Дивіться, які гарні ці чорнобривці, які мали бути білими, але це також гарні. Вони жовті, правда, не білі, як на упаковці було зазначено, але такі, дивіться, гарні, великі і високі. У нас ще передають дощ, так що хочу встигнути до доща зібрати цю цибулю. Настурція пахне дуже. До речі, ось ця настурція, вона насіялась сама. А це я сіяла в цьому році, густо посіяла, вона більш дрібна. Ось так, небагато вийшло цибульки. Залишилось там ще трошки моркви і бурячок. Підв'язала ці помідори потуже. Замітила, що верхівки на томатах якісь, якісь сухі. Не зрозуміло чому. А тут листя ось таке.
Рукола взійшла і шпинат, а салат, бачу, вже слимаки поїли. Не встиг навіть зійти. Кана вже має зацвісти. Цікаво подивитись, коли вона повністю заквітне. Так, пішов дощ, як, в принципі, було і по прогнозу. Добре, що ми викопали цибулю. А я ще думала, чи покропити там рослини від всяких грибків, бо я показувала вам, на листях п'ятна є. Дивіться, який там туман. Туман, чи це туча така. І сонце світить. Гарний дощик. От це вікно постійно сюди лє дощ. Це я піднялась подивитись, чи не затікає сюди. Знаєте, помітила, коли передивлялась відео весняні з дачі, що весною так співали пташки, що навіть якось так прямо ж, ну, було, ну, навіть дуже шумно. Думаю, во, приїхала на дачу, якби відпочити, а такий шум. Але гарно, мені подобається, якби весна, прилетіли пташки, так весело. А зараз помітила вже так тихо, тишина. Тільки ці бджоли, оси літають. Вже якось наближається до осені. На цій стороні я відкрила вікно.
На сусідській дачі гарно, гарно бачити туя. А там ще в них вздовж забору були, був самшит. Вже теж такі високі кущі. Але в один рік в нашому місті, по всьому місту почали ці самшити пропадати. Ось так сохнути. Ну, тут зараз не видно вам, можливо, сохнути листя, гілки. Ну, це якась, я так зрозуміла, якісь там жучки, не знаю назву, хто їх там їв. І так я помітила, що по місту ці кущі великі навіть, дуже великі, всі попропадали. Тільки ті, хто обробив, то зберіг ці кущі. А наші самшити я вам показувала в минулому відео. Ми так посадили вздовж забору ось тут. Це ми пішли там, от, там далеко є дачі, вони такі покинуті. І біля кожної дачі є такі кущики самшиту. І деякі гілки якби наклонились і вже навіть пустили якби корінці. І ми такі гілочки повикапували і посадили. Але щось посадили, не пам'ятаю вже, це була весна чи осінь, напевно, весною. І літом там спостерігали, якби спостерігали, вони позасихали, ну як ми думали. І вже десь, напевно, пройшло ну, рік, два, а ми все тут косили, косили, один раз так знов покосили. Я збираю траву і бачу, помічаю маленькі листочки самшиту. І тоді я вже зрозуміла, що все ж таки деякі з них прижились. І я вже помітила такими паличками, помітила ці кущики. Вони маленькі, але з часом виростуть. І так ми їх залишили, огородили, щоб вже більше їх не косити. А з тої сторони, ось там, де такий горіх, там у нас дорога, і там така ділянка якби також запущена, заброшена. І, виходить, там росли такі туї великі, ну от як тут у сусідів, що я показувала. І одного разу тут вирішили сусіди почистити цю ділянку, там були кущі, дерева, і зрубали цю тую. Вона була велика, її не забирали нікуди, ці гілки. Що ми зробили? Взяли ці гілки, поставили у воду, так вона в нас перезимувала ці гілки.
І весною, на слідуючий рік, ми їх посадили. Ці гілки отут вздовж забору. Посадили, не пам'ятаю, скільки їх було. Но ви знаєте, з цих гілок дві туї прижились. Вони прижились. Якщо б, можливо, ми їх поливали, приїжджали частіше, бо в нас, ну, якби, ну, навіть якщо ми приїжджали, то в нас немає на ділянці води, якби треба йти по воду. І тоді не було бочки, яка збирає дощову воду. Ну, якщо їх поливати, коли ви приїжджали, поливали, можливо, там, може, деяколи забували. Але якщо їх частіше поливати, можливо, би і більше прижилось. Так що дві прижилось і вже такі доволі високі, гарні. Потім покажу вам. Так що ми, можна сказати, зберегли ту тую. Але вона була гарна, не знаю, навіщо її спиляли. Хотіла вам показати, що цією весною я вирішила посіяти петунії. Вибрала ось таких два кольори і зовсім інших два, ну, різних два види. Ось такий рожевий фламінго і супербісіма альба F один, крупноквіткова. Це, ці насіння були дорожчі, не пам'ятаю скільки, тут тільки десять гранул, тут багато насіння, але ці в мене зовсім не взійшли, ці, напевно, зійшли всі. Це перша квітка, перший кущик зацвів. Ну, це вже навіть друга, бачите, ось ця вже треба зірвати її. На яке було моє здивування, коли заквітнув другий кущ. Дивіться на цю красу. Це вона вже декілька днів, вже трошки, може, в'яне. Дивіться, на повну ладонь. Дивіться, ця квітка і ця. Є різниця? Дуже гарно. Ну, ось ця вже схожа як на пакетику. Не знаю, чому так. Напевно, насіння з одної квітки, але виглядають вони по-різному. Це в мене тільки два кущика зацвіли, вже потім подивлюсь, які інші. Самі кущі в мене, я їх прищіпувала, але ось цей якийсь такий трохи витягнутий. Але не дивлячись на те, що сам кущ в мене не дуже пишний, але ця квітка перекриває все.
Ну ось, ось така, кому подобається, можете собі зберегти назву. Ось тут ззаді опис. Привертають увагу крупними білими квітками з темно-фіолетовими прожилками, котрі за високих температур набувають ніжного фіолетового відливу на шовкових пелюстках з різбляним гофрованим краєм. Дивіться, яка краса. Ну і ця гарна, але вона мілка. Ми з Маргаритою приїхали на дачу з ночівлею. На жаль, відео не зберіглося, щось я випадково видалила його, але добре, що є фото. Отже, хочу вам показати, що нарешті я взялась за теплі грядки. Вже в минулих відео весною я показувала, як я фарбувала ось ці рами від вікон старих. Складність була в тому, що в нас тут ділянка з нахилом невеликим, і в деяких місцях треба було добре прокопати, десь треба було вирівняти ділянку. Але все одно не доробили, тому що не вистачило агротканини, хоча я купила десять метрів. Також зробили з лівої сторони, там якби не дуже видно, але там у нас росте ожина, і зробили опору для ожини. Опора така схожа, як для томатів. Ми вдома. Вирішила вам показати свої рослини кімнатні, які в мене є. Я люблю рослини. Дивіться, це в мене паперомія тополістна, ріпсаліс опушиноплідний.
Антуріум. От як мені подарували його на роботі, це вже, напевно, п'ять років, і отак він квітне. Єдине, да, це вже він, виходить, бачите, тут я його вже пересаджувала. Тобто він ось так росте-росте, потім в нього така, якби він на такій ніжці, і листочки тільки вверху. От, то я обрізала, він в мене пустив коріння у воді, і я заново посадила, щоб така, такий кущик був компактний, не високий, не голі ці стовбури. І без перестанку квітне. Обов'язково треба їх садити два-три кущика, тоді він буде в квітах гарних. Це в мене церопегія вуду, також квіточки маленькі, сингоніум конфеті, салатове листя з рожевими каплями, алоказія. Ось тут в мене старий стовбур, а це молоденькі листочки. Ось не знаю, що робити з цим. Сансевієрія або тещин язик, як кажуть в народі. Пальма хамедорея. Тут в мене за пальмою лимон. Я вже показувала в коротких відео, є в нього лимончики. Зараз покажу ближче. Один лимон і ось другий. Спатіфілум, велике листя. Але вже ось так довго він росте в мене один. Ось тому краще такі квіти садити два-три, щоб вони були. Але бачу, пустив там внизу. Може, вже буде в мене пишний кущ. Калатея мозаїчна чи мозаїчна, нетворк, листя дуже цікаве, такі як квадратики на ньому.
Ну, там треба пересадити каланхоя. Це я пересадила цю калатею. До речі, я продаю. Може, комусь треба буде, звертайтесь в Інстаграм. Я під відео ссылочку в Інстаграм залишу. Різдвяник гарний рожевий, але треба мені його пересадити. Це великий горщик і дуже глибоко посадила. Треба його пересадити. Але квітнув в мене гарно в меншому горщику. Потім я пересадила в великий, і якось він тут погано почувається. Напевно, я заливаю, там коріння гниє. Далі кротон. Велике таке дерево в великому горщику. Кротон. Епіперном Enjoy. Виговорити неможливо. Я тут собі записала на листочку. Або простіше ліана. Гілки пустила ось так над ліжком. Я показувала в короткому відео, як я зробила ось такі гачки. Це такі зажими від пакування хлібобулочних виробів. Від хліба, булочок. Прикріплений двохсторонній скотч автомобільний. Такий якби не плаский, а як об'ємний. А, і ще одну квітку вам не показала, зараз покажу. І ось калатея лансіфолія. Гарні високі листочки, такі тоненькі і високі. З зворотньої сторони фіолетовий колір. І тут малюнок гарний. По краям бачу жовтіє. От такі рослини в мене в кімнаті. Наступний раз можу вам показати, які ще є рослини. Багато рослин я повиносила на балкон. Так що пишіть в коментарях, чи вам це цікаво. Отже, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Всього найкращого. Пока-пока!